Лесик, Лесик. Блядь, що робити, блядь? Ти бачиш, сука, люди, блядь, їдять піцу, блядь. На піцу ходять, та? А що ж у піцу треба робити? Що треба, блядь, робити? Гроші, блядь. Во є машина, блядь, давай заробляти гроші. То твоя машина. А. Ти нахуя смітиш, блядь? Підніми, блядь. Підніми, сука, підімей, сказав. Так. Ти будеш шофером чи ні? Так. Що так, да, блядь? А куди тобі їх? Я то мій автобус, блядь. І треба ж наш на роботу, блядь, треба йти, треба платити деньги. Ти маєш день. Кажи, кажи гроші. Кармани, блядь, покажи, сказав тобі. Що Розігнав. Встань, коли з тобою розмовляють. Лесик, йому пізди. Що ти, блядь? До кого ти, сука. До кого ти, блядь. До До кого ти, сука, блядь. Фасів, <звук> фасів, які стрепісний, блядь, хто є. Поїде, запрошуємо, запрошуємо. 50 гривень, блядь, като 50 гривень. Подходимо к автобусу, фаски в троліси. Фастик троліси. Походимо. Привіт. Юра, ти бре... перестань бухати, блядь. Перестань бухати, блядь. Ти хочеш їхати, блядь? Останній раз пропустив, він немає грошей. Пропустив, він з бідної сім'ї. Чекай, пропустив. Давай, заходь, все, не треба, давай. Поміняй труси, поміняй труси, все, хватит. Пасі, Тут віть, про кого про, про, про ти мені говорив, так? Ладно. Проходим. Блять, ти не матюкайся, бо блядь, зараз як дам покрижа. Риб, блядь, який монголо татар. Провіряй його, бля. Він в дупі щось має, хай в палець лупом. Алі Алібаба, заходь. Рибу в салон нельзя. Отдай. Отдай. Отдай? Отдай. О! Да сатанисты. Они с еще копали что-то Слава Иисусу Христу. Стоп! Куда еврей? Евреем. евреям. А? К евреям. Еврей, когда платить будешь?

Трошки. Пеку куда <заквачу> не копай. Там, блин, сама так жила, блин. Заходь. <Заквачу> Заходь. Так, слышь, слышь, смотри. Так. Кузьма! Уехали! Тихо, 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 Ну что ж, э, громадяне, мы продолжим нашу поездочку. Извините, пожалуйста, откройте двери, кто нибудь откройте. Нету мест, нету места. Нам срочно нужно куда? Коля, куда? Куда? уникальный пес. Это Коля? Это не Коля, вы а, так, тут, что Не трогайте его, вот, это уникальный вид. Да? Коля, блядь. Это не заходи, это заходи, курьер. Заходи, добрый. Ласик! О! Там на щось везе. Шофер, візьма, поїхали. Так, е, білети. Білети. Лесик, розберешся з нею. Так, єврейчик, пересядь, пересядь, пересядь на задній. Ну, Давай, ставай. Не ти, ти сиди, сиди. Пересиді ти цей. Що ти, бля, з бандурою їздив, блін? І, і приготуй гроші, блядь. Так, що... — Що там? Як виток, виток? Сиди, блядь, тихо, заебала, блядь, тоже блядь. — Покупаємо билетики. Ну, какая у вас группа крови, причем? У мене? Разве фактор минус, блядь? Моя любовина. Доктор, що ти хочеш, блядь? Uh -huh, сядь, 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 сядь. Насых заспокойте, дурно, блядь. Сиди, чуєш, там, по моєму без сера, блядь? Ничего он не стырит, не наговаривает! Блядь. са нахуй, да, салона! Са да, салона, да, салон, салон, я сказал! Са салона, сказал, вытянула! Прощай, Толик! Ты шо, векинь са, выкинь Векинь! Билетик! О! Истеричка, на билет! Спасибо! Все! Не бухай, Юра, блядь! Хватит бухать! А, на билет! Да, я... Дермаю, да, да, билет! Ты, Держи. На билет. Тихо, тихо, тихо. Не, блядь, я, я, я не то що бля, я, я хочу випити, я просто, блядь, то, то робота, блядь його вашу мать. Ні, ні, не, не, не то, що я випити хочу, знаєш. Я просто, блядь, то робота, ну. Тихо давай. Не то, що я, блядь, лесик, блять, скажи вообще, нахуй, як я не хочу. Блядь. Я просто, блядь, знаєш, так, щоб це працювало, нахуй. Тут третій, давай тут, блядь. Давай. Все, тільки тихо, блядь, не пизди голосно, бо, блядь. А мені, блядь. Все, садитесь, садитесь! Я вашу мать. Отож, шановні пасажири, наш автобус фірми Шанахер вирушає заданому маршруту. Зараз вам наша сьордеса Альонка покаже, як треба прав... соблюдати правила безпеки руху на автобусі. Альошка! Альонка. Так, бій. Так, бій. Отож, в Сю знаходиться ремінь, не можна змотати п'яного або від кайфо замореного гота. І, і, і ти. І, Тивову, то що я говорив? так. Бій. Про безпасності. Безпасності. Отож, по боках ви бачите маски, де можна нюхати клей. А то ж не увікаємся. Е, якщо пацани хочуть грати, е, презервативи випадають автоматично. Але може це бажання бути гибним деколи хочеш срати, а ти тихні срати. Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю. Штани натягую, а єм лед сію. І у тапочках на босу ногу вискакую, потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю, на зупинку свою знову прибігаю, і нервово, із народом на автобус чекаю, їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансом в салоні. Владимирский централ Владимирский централ Владимирский централ. Владимирский централ. тра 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 трат тра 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 треал Руку піднімаю, типа зупиняю, і в салон, як Джекі Чан, через вікно залітаю, на когось падаю. На когось кашляю, і дві гривні для воділи, із кишені дістаю, трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі мене із різних боків, ай you на коліна стаю, трошки подихаю, і до виходу пролізти між ногами пробую Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає. По шансом салоні рубає Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра-тра-тра-тра, тра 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 тра, -тра, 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 -тра. Іде маршрутка, як велика собача будка На дорозі всіх підрізає шансон в салоні рубає, Владимирський централ, Владимирський централ. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні.

Блять, заробітки, заробітки, блядь. Що, що за заробітки, блять, Лесяк? Фу. Фу блять, лап вони бус засрали. Лесик, виходь! Виходь, блядь, що робити, блядь? то бус не наш, блядь. Блядь, що робити, сука, то не наш бус, блять, Лесяк, блять, мене, мене Ігор, блядь, не кажу, блядь, мене Ігор заб'є, Ти Гроші зібрав! Ти, не зібрав. ти, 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 блядь. ти блядь. бачиш, як ми бус засрали. Скільки? Дванадцять. Дванадцять зимнів? Та то, блядь, не хватить, щоб ми додому доїхали, блядь. Пиву мав будемо. Пиво, пиво, блядь, пиво. А пицця, блядь, Піц мала бути! пт твою, блядь, кучу навалила! Ти знаєш, хто це насрав? А то, щоб сам мала, блядь, то в насрал. Короче, блядь, ну його нахуй з тою пиццею, блядь, я вже пиццю не хочу, блядь, скрепка, блядь, що. Лежи, бре бля, лежи, поїдеш слаз, блять. Бре, блять. Че с йобуємо, ми його нахуй, блядь. Куда їдемо? А їдемо, їдем. А караші бре, блять, ще почести, ну його нахуй, блять. Веша нормальні караші, блядь, уха буде, блядь, пішли. 行，加油吧。